Громадяни України, люди всіх поколінь, всіх національностей.
Шановні співвітчизники,
Дорогий український народе,
Дорогі мої сестри і брати,
Дорогі, рідні співвітчизники,
Звертаюся до вас напередодні одного з найбільш романтичних та казкових наших свят. За давнім звичаєм ми зустрічаємо його в колі сім'ї, рідних і близьких.
надійшла святкова пора.
і з вірою та любов'ю дивимося в перспективу нового року.
дорогі друзі, Новий рік для нас, українців, родинне свято. У колі родини зустріну його і я, як батька і як дідусь.
рік, що минає, був найважчим.
Зібравшись разом, говоримо про недавнє минуле, згадуємо пам'ятні події, особисті радощі і негаразди. Словом, листаємо сторінки життя.
Ми разом пережили непростий, але щасливий рік.
Яким цей рік залишиться для нас?
Чи не найбільш складним у новітньому літописі України.
Вдалося основне – переламати ситуацію.
Лютий ворог зазіхнув на наше життя, територію, свободу, незалежність. Та вся країна від малого до старого стала на захист батьківщини.
За цей час ми перейшли з однієї епохи в іншу. Україна, маючи перед собою мету стати позаблоковою, без'ядерною країною, проводить миролюбну зовнішню політику, підтримує дружні, рівноправні стосунки з іншими державами.
Ми європейці. Ми будемо в Європейському Союзі і НАТО. Ми будемо жити у безпечній, захищеній і процвітаючій державі.